Майбутнє держави. П'ятеро юних науковців з Прикарпаття отримуватимуть стипендію президента України. Троє студентів та двоє учнів перемогли у третьому етапі всеукраїнського конкурсу Малої академії наук. Серед них і франківський одинадцятикласник Олег Павчак. У своїй роботі юний науковець досліджував екологічні особливості яструба малого на території Покуття. Над нею, зізнається, працював довго та наполегливо, аж чотири роки.
Ця робота є досить важлива, оскільки вона має хороше та суттєве практичне значення, оскільки яструб малий є хорошим регулятором дрібних хребетних, тобто інформація про нього дасть нам змогу спрогнозувати комплекс практичних заходів задля захисту полів та лісів від їхніх потенційних шкідників. В ході цього дослідження я дослідив саме особливості популяції локальної даного виду на території дослідження і, окрім цього, дослідив фактори елімінації даного виду, тобто загибелі, і створив комплекс практичних заходів задля захисту даної локальної популяції цього виду саме на території Придністровського Покуття.
Такі високі відзнаки юних прикарпатців, кажуть фахівці, неабияка гордість для області, адже незважаючи на виклики пандемії та війну, вони показують гідні результати на престижних наукових конкурсах та мотивують інших навчатися.
Вони будуть достойними працівниками і професіоналами, тому що вони зі шкільної парти вже роблять пошук, це їхня, їхня праця, вони захищені, вони мають свою працю. І якщо хтось не піде в велику науку, я кажу, все одно в професійній діяльності і в навчанні їм то підійде. Ну і по-друге, що Україна переможе незаперечно, але за науковим потенціалом майбутньої держави. Всі професії потрібні, але прогрес суспільства вирішує науковий потенціал. Тому за тими дітьми, я думаю, де б вони не здобули освіту, вони повинні і вони прислужаться нашій Україні.
Юні прикарпатці, переконана голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, займаються важливими дослідницькими пошуками та науковими експериментами чи розробками в різних галузях науки, техніки, культури та мистецтва. І за такою молоддю, каже, майбутнє України.
Нашій державі потрібні ті люди, які є мотивовані, які люблять свою країну безмежно, які кожен день живуть для країни і які мають хороші знання, досвід. А для цього потрібно дуже багато працювати. Ваша щоденна праця – це є вклад в нашу перемогу. Ви маєте знати, що кожен із вас вкладається у перемогу. Кожного своя часточка, але ця часточка дуже потрібна для єдиної України, для нашої держави.
Отримуватимуть стипендію юні науковці впродовж року у розмірі дві тисячі шістсот гривень щомісяця. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.